Електроліз водного розчину купрум сульфату. У цьому досліді електролітом мідніння є розчин, до складу якого входить купрум сульфат і сульфатна кислота. Цей розчин ми залили в У-подібну трубку, а тепер занурюємо туди інертні вугільні електроди. Глибина занурення становить приблизно 1 см для катода. У цьому досліді катодна густина струму повинна становити приблизно 2 А на дециметр квадратний. Виходячи з цього, ми розрахували силу струму, яка становитиме 35 мА. Дослід проводиться у гальваностатичному режимі. Ми вмикаємо джерело струму і проводимо електроліз протягом однієї хвилини. Через хвилину електроди виглядають приблизно так. На аноді ми бачимо виділення газу, а катод виявляється вкритим тонким шаром міді, який добре видно на електроді. Тепер знову занурюємо катод у розчин і робимо переполюсовку електродів. Тепер знову вмикаємо джерело струму і проводимо електроліз протягом однієї хвилини за тих самих умов. Через хвилину проведення електролізу ми не бачимо виділення газу на жодному з електродів. Після вимикання джерела струму дивимося на стан електрода, на якому осаджувалася мідь. І бачимо, що тепер на поверхні цього електроду міді немає. Тепер проведемо цей дослід з розчинним анодом, в якості якого використовуємо мідну пластину. Занурюємо електроди у розчин.
Мідний електрод під'єднуємо до позитивного полюса джерела струма, а вугільний електрод до негативного полюса джерела струму. Включаємо джерело струму і знову проводимо електроліз протягом однієї хвилини. Через хвилину вимикаємо джерело струму і дивимось на стан електродів. На мідному електроді ми не бачимо пухирців газу, а вугільний електрод, так само як і у попередній частині досліду, виявився вкритим шаром міді.